Мої вітання, продам. От такий красивий автомобіль Renault Kangoo дві тисячі одинадцятого року випуску. один і п'ять дизельний двигун, автомобіль заводський пасажир, двері з обох сторін задні. Автомобіль в хорошому стані, жодна деталь не красилась. Всі скло рідне. Є поличка в багажнику, її ніхто нікуди не загубив. Задні вікна відкриваються на провітрювання, що дуже зручно для задніх пасажирів. Сидіння так от цікаво складується, нижня частина подається вперед. І маємо, те сидіння також складається, і маємо такий величезний багажник. Автомобіль не зашарпаний, сидіння в стані нових. Автомобіль приїхав з Германії. В Україні ним майже ніхто не користувався. Управління музикою під кермом, кондиціонер і бортовий комп'ютер. Все, що потрібно в автомобілі, дуже, до речі, економічний. п'ять літрів на сто кілометрів, чотири літра трасою і шість по місту. Так що, кому потрібно, звертайтесь.